Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Ми знову з вами разом пройшов тиждень, і ми сьогоднішній день молимося і просимо, Господи, щоб Ти нас благословив на наступний тиждень, щоб Ти благословив нас тими всіма дарами, які ми просимо Тебе, щоб отримати від Тебе. Господи, благослови, просвіти наш розум, дай нам перемогу, дай нам силу прожити цей тиждень на Твою славу. І ми знову будемо зустрічати на сторінках Святого Письма Товію, Товита, ангела, який буде Товію супроводжувати, і як захоплююче буде сьогоднішній день для нас оця зустріч із ангелом, зустріч із тими людьми, які будуть допомагати Товії. Чому вони будуть допомагати? Тому що його батько молився, його батько робив діла милосердя. Його батько просив Господа, щоб Бог дав доброго супутника в дорозі для його сина. І ангел його буде супроводжувати, йому буде у всьому щастити. І ми буваємо часто густо незадоволені нашим життям. Говорить, що людині не щастить, що комусь краще жити, а нам не так. Немає щастя без Бога. Якщо людина сама собі прирікає нещастя і не буде вона мати цього щастя, не буде мати у своїй роботі задоволення, у житті якогось натхнення. Чому? Тому що вона буде говорити частку «не», що немає чомусь. І тому вона себе буде сама провокувати і програмувати на те, що в неї не буде. І так воно може передаватися з роду в рід. І наші потомки будуть незадоволені своїм життям, тому що ми їм заклали. Тому Біблія нас навчає перервати оцю нитку отого невезіння, того нещастя. Яким чином? В першу чергу ніколи про це не говорити. Приймати все з Божої руки. Бог дає кожному своє благословення, коли ми звертаємося до Нього. І немає жодної людини, яку Бог відкинув від себе. Немає жодної події в нашому житті, яка б не була під опікою Божою. Господь завжди піклується нами. Але якщо людина говорить, що не добре їй, вона просто-напросто відкидає Боже благословення. Бог не може достукатися до її серця, до її життя, тому що вона говорить, що не так. Коли людина приймає все з волі Божої, коли вона дякує, коли вона благословить і прославляє Бога, Бог може діяти, бар'єр ми відкидаємо.
Захоплююча подорож наших героїв. Продовжуємо далі читати і роздумувати над їхнім життям і як ми поступаємо. І дай нам, Господи, щоб ми завжди йшли тією дорогою, якою йде Товія. Амінь. Книга Товит, шоста глава. Хлопець пустився за ангелом у дорогу, і собака теж пустився з ними і біг за ними. І йшли вони обидва, і як настала перша ніч, переночували над річкою Тигром. Хлопець зійшов у воду мити ноги в ріці Тигрі, а велика риба вискочила з води і хотіла поглинути ногу у хлопчини. Аж той скрикнув. Ангел сказав хлопчині: схопи і тримай добре рибу. Схопив хлопчина рибу, витягнув на берег. Далі сказав ангел до нього: розітни рибу, вийми з неї жовч, серце і печінку, і сховай собі їх. А тельбухи викинь, бо її жовч, серце і печінка пожиточні на ліки. Розтяв хлопчина рибу і вийняв жовч, серце та печінку, спік трохи тієї риби і з'їв, а решту, посоливши, сховав. І вирушили вони собі обидва разом далі, аж наблизилися до Мідії. Тоді хлопчина спитав ангела, кажучи до нього: брате Азарії, що то за лік у серці, в печінці і у жовчі? Відповів йому ангел: серце і печінку цієї риби треба курити перед чоловіком чи жінкою, якщо їх мучить демон або злий дух. Та які б там не були муки, вони зникнуть і більше не будуть мучити. А жовч є на те, щоб намастити нею очі чоловіка, що має на них більма, подути на них, і вони вигояться. Коли вони війшли в Мідію і вже наближалися до Екбатани, Рафаїл сказав до хлопця: брате Товія. Той же йому відповів: тут я. Далі сказав до нього: цієї ночі ми мусимо спати в Рагуела, він же доводиться тобі родичем. Є у нього дочка, що зветься Сара. Нема у нього, крім одиначки Сари, ні сина, ні дочки. Ти їй з усіх найближчий родич, і вона тобі належиться за правом, і все, що є в її батька, тобі належиться у спадщину. Дівча ж то розумне, відважне і дуже гарне, та й батько її теж чоловік порядний. Потім додав: ти маєш на те право, щоб її взяти. Послухай мене, брате, я поговорю цієї ночі з батьком про дівчину, щоб нам узяти її тобі як наречену. А як повернемося з Рах, справимо весілля. Я знаю, що Рагуел не може її тобі відмовити або заручити за другу, інакше за законом Мойсея наклав би на себе смерть, бо знає, що його донька перед усіма іншими належить тобі за правом. То слухай мене, брате, ми поговоримо про дівчину цієї ж ночі і заручимо її за тебе. А як повернемося в Рах, назад візьмемо її з собою, приведемо з нами у дім твій. Отже, чудова така зустріч і розмова ангела із Товією. Але я хочу повернутися знову до тієї риби, з якої були взяті серце, печінка і жовч для того, щоб лікувати інших людей, виганяти з них демонів. Які ми маємо середники в Новому Завіті, в нашому християнському житті. Отже, повертаємося знову до тих основних середників, які нам дає церква. Це свічка воскова, стрітинська свічка, яку ми освячуємо на свято Стрітення. Цей вогонь символізує прихід самого Спасителя, світла на землю, світло, яке просвічує всіх поган, яке виганяє всяку темряву, а темрява йде від злих сил. Отже, сам віск, як витвір бджоли, яка є даром Божим, він приносить дуже багато благословення. Ми можемо ним лікувати інших людей. Цей віск проганяє через те, що вогонь ми запалюємо, також всяку демонську силу. Цей віск може бути охороною від всякого нещастя, злих людей, катаклізмів різних. І тому, коли є хвороба, запалюємо цю свічку стрітинську. Коли людина відходить з цього світу, переставляється до вічності, запалюємо цю свічку для того, щоб це світло Боже просвіщало дорогу в Царстві Небесному для тої душі, яка відходить із тіла. Стрітинську свічку ми також можемо використовувати під час нашої особистої молитви, приватної молитви. Особливо, коли людина хвора, ми молимося за людину, запалюємо цю свічку. Ми бачимо, що в домі неспокій, запалюємо стрітинську свічку, беремо освячену воду, окроплюємо нашу домівку. Це все раз в році ми робимо під час йорданських відвідин, благословення освяченою водою наших будинків, наших квартир. Також ми використовуємо освячений єлей, олій, який освячує священик під час Великої вечірньої. Також ми можемо використовувати освячену лозу в квітну неділю для того, щоб вона захищала наш дім. Не використовувати віники з е, іконами, підкови ставити. Отже, ставити на одвірок нашого дому ми можемо освячену лозу, яка також має ту саму силу захищати дім від всяких злих випадків, нещастя, від демонських різних спокус. Отже, ці середники ми використовуємо, бо вони є в церкві, в нашому ужитку. Ми їх освячуємо. І вони є захистом проти недух і проти всякого зла, і нещасть, і злих духів. Амінь. Коли війшли вони в Екбатану, Товія сказав до нього: брате Азаріє, веди мене просто до нашого брата. І повів його ангел у дім Рагуела. Вони застали його саме, як він сидів біля воріт, що до двору, і привітали його перші. Рагуел же до них озвався: сердечний вам привіт, браття, здоровенькі були, і вів їх до своєї господи.
Потім покликали вони матір і звеліли принести собі паперу, і написали шлюбний договір, що дає її йому за жінку, за рішенням закону Мойсея. Опісля щойно почали вони їсти і пити. Потім Рагуел прикликав свою жінку Едну і сказав їй: «Приготуй сестру другу кімнату і веди туди Сару». Пішла вона в спальню, постеливши, як він сказав їй, вела її туди і заходилась плакати над її долею. Далі втерла сльози і сказала Сарі: «Бадьорся, доню, нехай владика неба дасть тобі замість смутку радість. Кріпися, доню». Тоді вийшла. А як скінчили їсти пити, задумали піти спати, і, відвівши юнака, ввели його в спальню. Тоді пригадав собі Товія слова Рафаїла, вийняв риб'ячу печінку і серце з торби, де тримав їх, і поклав на жар кадильний. Рибний запах відігнав демона, і утік він у горішні частини Єгипту. А Рафаїл, кинувшись за ним, зв'язав його і негайно повернувся. Тим часом всі вийшли і замкнули двері спальні. Тоді Товія встав з ліжка і сказав до Сари: «Устань, сестро, молімося і просімо Господа, щоби учинив з нами милість і спасіння». Вона встала, і вони зачали молитися та просити, щоби на них зійшло спасіння. І вони разом помолилися. Тоді Товія прикликав Рафаїла і сказав йому: «Брате Азарій, візьми з собою чотирьох слуг та двох верблюдів, піди в Раги, піди до Гаваела, дай йому розписку, візьми гроші і приведи його з собою на весілля. Закляв бо Рагуел мене, щоб я не відходив. Сам же знаєш, що батька дні числить, і як спізнюсь, хоч би на один день, засмучу його вельми. Знаєш також, як Рагуел поклявся, я не можу переступити його клятву». І вирушив Рафаїл з чотирма слугами, двома верблюдами в Раги, в Мідію. Зупинились вони у Гаваела, якому ангел дав розписку, і оповів йому про Товію, сина Товита, що той узяв собі за жінку і просив його на весілля. Устав Гаваел і зараз же порахував йому запечатані мішки з грішми, тож вони навантажили їх на верблюди. Рано вранці пустилися разом у дорогу і прибули на весілля. Тим часом старий Товит день у день рахував, скільки то днів треба туди і назад на дорогу, і як ті дні минули, а його син не з'являвся, він мовив: чи не затримано його там, чи не помер Гаваел і нікому грошей віддати. І він засумував. Але Товія прибуває додому, і коли Анна сиділа, виглядаючи на дорогу, якою мав прибути її син, нараз побачила, що йде, і сказала його батькові: «Дивися, твій син йде разом з тим чоловіком, що був пішов з ним». Рафаїл же перед тим, як наблизились до батька, сказав Товії: «Напевно знаєш, що очі твого батька відкриються. Помаж риб'ячою жовчу його очі, і ці ліки стягнуть більма і зроблять так, що вони впадуть з його очей».
І прозріє він, і знову побачить світло. А як скінчилося весілля, Товит прикликав свого сину Товія і сказав йому: «Моя дитино, гляди, щоби ти дав платню чоловікові, що ходив з тобою в дорогу, та щоби додав йому щось поверх неї». Товія ж йому відповів: «А скільки платні тато має йому дати? Навіть коли б я йому дав половину того майна, що приніс з собою, я не втратив би нічого. Мене він привів живим, здоровим, жінку мою вилікував, разом зі мною приніс їй гроші і тебе зцілив. Яку отже платню мою маю ще йому дати?» На те Товит сказав до нього: він заслужив дитину половину всього, з чим він сюди повернувся. Далі прикликав ангела і мовив: «Візьміть, як платню, половину всього, з чим ти повернувся, і йди здоровий». Тоді Рафаїл покликав їх обох і об'явився їм. Збентежились вони обидва і впали ниць на землю. Він же сказав їм: «Не бійтеся, мир з вами, благословіть Бога по всі віки. Як я був з вами, не був я зі своєї ласки, лише з волі Божої. Його благословіте по всі дні, йому співайте. Ви бачили мене, що я їв, але це вам так здавалося. Тож благословіте тепер на землі Господа, дякуйте Богові, оце я знову йду до того, хто мене послав. Запишіть все, що потрапилося з вами». І він знявся. Вони ж устали, однак його вже не могли бачити. Тоді благословили вони Бога і ясою величали його та дякували йому за ті великі його діла, бо ж їм з'явився ангел Божий. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят третій. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе. Від страху перед ворогом визволь душу мою. Ти захистив мене від заміру лиходіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч, язики свої, натягнули лук слово гірке, щоби потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті і сказали, хто побачить їх. Вишукали беззаконня, знесилювались, випитуючи, приступить чоловік і серце глибоке, але вознесеться Бог. Ранами стріли дитячої були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх. Тривожилися всі, що бачили їх. І кожен чоловік злякався і оповідали діла Божі, і діла його зрозуміли. Звеселиться праведник у Господі, і буде надіятися на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем. Амінь. І, Господи, всі стріли, які спрямовані проти нас, нехай вони будуть тільки тією силою, яка не зможе перемогти Твоє благословення. Наш народ, нашу Україну. Ті всі стріли, які спрямовані як ідеологічні, так само ті стріли мілітарні, які спрямовані на Україну, Господи, Ти їх розвій, Ти їх відкинь. Тому що Ти оборона, Ти смієшся з тих, хто виступає проти Тебе. Вони не можуть Тебе перемогти. Але зглянься на нас, на наш народ, благослови нас. Тому що гинуть люди, тому що проливається кров. І, Господи, заборони тим стрілам ворожим, щоб вони не долітали. Ці стріли – це ракети, це є гарматні снаряди, це кулі, які спрямовані проти нас. Господи, благослови і захисти нас. Ми віримо в кожне слово, яке є у цьому псалмі. Тому що хто цей псалом писав, він пережив сам допомогу Божу. Він знає, як він перемагав ворогів. Він пам'ятає про те, як він молився, і Бог вислухав його молитву. Тому зараз, цю хвилину, Господи, нехай Твоє благословення, Твоя ласка, дари Святого Духа, Твоє заступництво будуть над нашими всіма захисниками, захисницями. Благослови їх, Господи. Тих, які поранені, і зціли їх, Господь. Тих, які в тюрмах, дай їм силу вижити, дай їм силу бути до кінця рішучими, незламними. Благослови їхню волю, Господи, своєю святою волею. І зараз в цю хвилину нехай наша молитва лине до тих людей, які можуть нам допомогти і які нам допомагають, які моляться разом з нами. Благослови, Господи, кожну людину, кожну християнську душу, яка так потребує Твоєї допомоги. Відкрий наші очі, щоб ми бачили, як Ти даєш кожному з нас ангела, який нас охороняє, який нам допомагає. І нехай сьогоднішній день всі ангельські сили будуть охороною і обороною для нашої української землі. Ми молимося за тих, які зараз в великій тривозі, які очікують новин від своїх рідних і близьких, але їх немає. Але Ти, Боже, їх благослови. В чудесний спосіб, нехай вони почують це слово, що їхні діти живі. Нехай буде вістка від рідних і близьких і з фронту для них тим благословенням Твоїм, Боже. Тих, які невиліковних недугах, Господи, які моляться з нами, і ми за них моляться, підтримай їх і в чудесний спосіб оздорови. Благослови їх. Нехай ці слова псалма будуть допомогою для кожного з нас у нашій життєвій дорозі. Господи, прямуй разом з нами, благослови нас, охорони.
І зараз цю хвилину нехай Твоє благословення, Господи, прийде до тих людей, які разом з нами моляться, які потребують підтримки Твоєї, Боже, дай їм своє благословення. Ми не знаємо їх намірів, але Ти, Господи, знаєш, благослови їх. Нехай Твоє святе ім'я святиться в нашому житті, Господь, на славу Бога Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його!